Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. п'ятнадцятого серпня на лінію сто два звернулася вінничанка та повідомила, що загубився її чотирьохрічний син. За словами матері, хлопчик поїхав з дому кататись на велосипеді і не повернувся. Орієнтування на дитину отримали всі мобільні екіпажі Вінниці. За допомогою камер відеонагляду хлопчика було виявлено на Немирівському шосе. Він впевнено рухався по вулицях Лебединського, Брацлавській у напрямку до центру міста. Про це було повідомлено правоохоронців. Через деякий час в поліцію зателефонувала директорка однієї з вінницьких шкіл і сказала, що до навчального закладу прийшов схожий за описом хлопчик із велосипедом. Патрульні прибули до місця події на вулицю Богдана Ступки. Малюк розповів їм, що катався із друзями, а потім вони залишили його самого. Слідчо-оперативна група поліції, якій патрульні передали дитину, встановить усі деталі та обставини цього інциденту. Також п'ятнадцятого серпня на вулиці Миколи Оводова один із працівників муніципальної варти біля магазину виявив підозрілий предмет. Біля смітника стояла червона сумка невідомого походження. Інспектор оперативно зателефонував у відповідні служби, і вже за декілька хвилин до місця події прибули поліцейські, бійці Де Ес Ен Ес та вибухотехніки. Перевіривши вміст сумки, небезпечних предметів виявлено не було. Шановні громадяни, якщо ви виявили підозрілий предмет, не чіпайте його самостійно. Одразу телефонуйте на лінію сто два. шістнадцятого серпня близько десятої години ранку трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Замостянської та Острозького. На трамвайних коліях зіткнулись два автомобілі – марок «Форд» та «Тойота». Від удару обидві машини зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, що учасники Д Т П склали європротокол. Інша автопригода трапилась на Хмельницькому шосе поблизу центрального універмагу. Там водій автомобіля «КІА» під час перестроювання не надав перевагу у русі та зіткнувся із автомобілем «Fiat». Автівки отримали пошкодження, однак врешті-решт кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. Ввечері шістнадцятого серпня камери відеоспостереження зафільмували аварію, яка трапилася на вулиці Миколи Ващука. Водій автомобіля «Нісан», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого в'їхав у автомобіль «Фольксваген». Керманичі викликали поліцію, та пізніше стало відомо, що водії домовились самостійно та роз'їхались за згодою обох сторін.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.